Сумніви – це результат негативних думок, сумніви – це страх помилок, сумніви – це невміння бути односпрямованим і перебувати в спокою і ясному стані. Як справлятись, навчитись з сумнівом? По-перше, розвивати спокій і, по-друге, розвивати гнучкість. Якщо навіть ми можемо помилитись і прийняти неправильне рішення, але з цього ми можемо взяти позитивний досвід і покращити свою ситуацію. І навіть якщо дійсно ми помилились, під час того, що з нами відбувається, ми можемо перебувати в спокою, бути гнучкими і змінити орієнтири і покращити свою ситуацію. Тому дуже важливо працювати над керуванням своїми внутрішніми станами, вміти понурюватись у стан глибинного спокою. Кожен стан спокою, в нього є своя глибина. По-друге, розвивати свою ясність по відношенню того, що з нами відбувається, на рівні відчуттів в нашому тілі, на рівні емоційних станів і на рівні грубих і тонких наших думок. Грубі думки дуже легко заспокоїти, але є тонкі думки, котрі вони на підсвідомості впливають на наше рішення, на підсвідомості впливають на наш внутрішній стан. І ми можемо не помічати наш фоновий стан, котрий постійно заважає прислухатись до своєї інтуїції і прийняти правильне рішення. Тому в совокупності, якщо розвивати спокій, ясність, розвинення односпрямованої концентрації свідомості, тоді ви зможете не попадати в тривогу, в сумніви. Все це допоможе реалізовувати свої цілі, бути в стану радості, задоволення, рухатись до своєї мети. І саме цим ми будемо займатися на моєму інтенсиві, котрий пройде протягом трьох місяців. По всім питанням пишіть мені в директ.